Вправа тисяча сімсот шістдесят один. Між якими сусідніми натуральними числами міститься дріб? Ну що ж, давайте міркувати. Дивимося. В першому завданні у нас написано чотири цілих одна третя. Ну що ж, тут у нас чотири і ще у нас дріб, який менший за одиницю, одна третя. То тоді таке число, таке мішане число міститься між числами чотири і п'ять. Записуємо між чотири і п'ять. Є? Так, далі в другому завданні шість цілих одинадцять дванадцятих. Ну що ж, це число, це мішане число, воно більше, ніж шість, бо шість до нього додали одинадцять дванадцятих, а одинадцять дванадцятих у нас менше, ніж одиниця. Тобто це число у нас знаходиться між шість і сім. Записуємо між шість і сім. Третє завдання. одна ціла тисяча дев'ятсот тридцять сім, одна тисяча дев'ятсот тридцять сім десятитисячних. Ну що ж, це більше, ніж одиниця, але менше, ніж два. То міститься, тоді пишемо між одиницею і двойкою. Аналогічно четверте завдання сто одна ціла сто дві тисячних. Це міститься між сто один, воно трохи більше, ніж сто один, але менше, ніж сто два. То пишемо між сто один і сто два. Ну що ж, ось таке просте завдання про дроби. На цьому вправу завершено.